Кс-кс-кс-кс-кс. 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 Котя. Доброго ранку всім. Готується моя кава. Я на роботу збираюсь. Так спать хочеться страшно. Е, У нас е, наче змінився повар, і тепер я можу вийти е, працювати в другому графіку. Ну, думаю, що так три через три, бо це дуже важко сім днів, отак от встає, встаєш в шість і лягаєш в одинадцять десь. <laughs> І мені важко, я спать хочу страшно. Бо я не могла працювати з тим поваром. Ми, я так давно вже працюємо, що я вже не могла з ним працювати. <laughs> Ну, наче він вже пішов, наче, але не знаю. Напевно. А нового повара давала я оголошення, можна сказати, знайшла я. Так що маю надію, що буде вже вона працювати, ця дівчина, українка. І я буду працювати три через три, бо так мені важко працювати. Сім днів. Пальці пообрізала, пооб... всі болять на руках, все. Так, менчонцо. А, що хотіла розказати? Хотіла розказати, що отримала листа е, з того Ну, як воно називається? Там, де підтверджують неповносправність, інвалідність, сімей, щось, центр родини чи щось таке було на листі написано. І там написано, що просимо узупельнити документи, бо я вислала копії, в основному всі, і одну справку, медичну копію. А треба медичні справки тільки оригінали, їх вертають, а документи всі завірені нотаріусом. То я зараз, почнеться неділя моя вихідна, бо я ще так допрацьовую неділю, я вирішила почекати, щоб вона, напевно, вже працювала. І я буду робити завірення у нотаріуса. Ну, це недовго, це я один не так давно робила, то сім злотих було лист. Так що додам документи і вишлю до того центру. З приводу візи в Канаду багато там коментарів, що і чогось всі наголошують на кліматі холодному. Я хочу, хочу сказати так, що я роблю візу на хай буде на той момент, бо краще зробити, ніж, ніж не зробити. Я так вважаю. Краще зробити, ніж не зробити. Хай буде, вона їсти не просить. А їхати туди потрібно тільки в тім моменті, коли ти знайдеш роботу. Якщо не знайшов роботу і їдеш, то важко. Я знаю, що люди там шукають роботу, не можуть знайти так швидко. Я думаю, так само, як і в Польщі. Тому, якщо я зроблю візу, і тоді я можу... Є безліч груп цих українців в Канаді, Канада, і в тих групах можна писати питання, як, що, і там люди діляться. Тому я буду шукати роботу перш за все, бо я чула, що там зарплата п'ять тисяч канадських доларів. А оголошення, що я бачу, то тільки, ну, менше. Хтось сказав, що тридцять п'ять доларів за годину, а я бачу по п'ятнадцять, по двадцять, там. тридцять п'ять є, це масажист, але масажист треба там знову вчитися, підтверджувати кваліфікацію, там, може, не вдасться. Треба вчитися. Ну, я не боюся, я б хотіла вивчитись на, в, в англійській, по-англійськи. Але треба все це знайти, зорганізувати і тим більше треба працювати.
під час навчання. І не факт, що знайдеш потім роботу масажиста, як оце тут. Ну, може, тут би і можна було десь знайти на якихось курортах, але я виїжджати з Варшави не хочу, бо це <clears throat> втрачати житло я не хочу, якби. Я вже знаю, наскільки тут важко щось знайти, роботу, житло, тому я поки держусь і оформлю документи там. Побачимо. Я вважаю так, що треба робити, що ти можеш зробити, брати, що тобі дають. І тоді по ходу справи вже можна буде розібратись, потрібно тобі воно чи не потрібно, їхати чи не їхати. З приводу тому, що, того, що мені написала одна глядачка коментар, що самій важко, тут так само, як в Польщі, тільки треба просто шукати місця, де є транспорт, бо я не зможу водити машину, всі там машину купляють. То, значить, треба буде вибирати місто, де, де є автобуси, а вони такі міста є, ясна справа. І це не стільки, що там все вже переїхав і все. Ну, віза дається там на, от, КУА, на два роки хіба, я не знаю наскільки, чесно говоря. А просто ради, заради інтересу. Як кажуть, що втрачаєш? Тут пожив, там можеш пожити. Якщо тут бачиш, що все складується добре, не працювати ж на обиранні картошки. Хоча я не певна того, що я поїду туди і не буду там так само обира-, обирати, очищати картошку, <laughs> мить посуду, бо не факт, що там знайдеш щось. Але якби п'ять тисяч канадських доларів, то може є сенс зня-, винім-, ну, зняти кімнату, тут в Варшаві оплатити цю квартиру на скільки вперед, щоб не втрачати її. Ну, коротше, не знаю. Поки що не знаю. Просто роблю те, що попадається під руку. По Зеланду <laughs> і по бажанню. Ладно, буду пити каву, бо пахне добре. І, і, і цьопати на роботу. І ще осталось сьогодні і завтра день. Ну, вже якось витримаю.